Те, що ви зараз почуєте, допоможе вам вирішувати складні проблеми у вашому житті. Одного разу до учнів Ісуса привели батьки біснуватого сина, але Ісуса не застали. Учні постали перед серйозною проблемою – вигнати біса. І ось коли б вони не могли цього зробити, то Ісус прийшов і сказав всього одне слово – «Вийди». І біс цей вийшов. Коли учні питали його, чому вони не змогли цього зробити, то він їм відповів – через ваше невірство. Бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру хоча б як гірчичне зерно, і горі оцій скажете перейти звідси туди, то перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Перед нами образ гори. Багато людей, які читають Євангеліє, вони не розуміють, що таке гора. Це є складна проблема, яку людина не може своїми силами вирішити. Хочу вам розказати історію про одного персонажа з Біблії, якого звали Зоровавель. Він мав відбудувати Єрусалим, зруйнований. Складність цієї задачі полягала у тому, що було небезпечно відбудовувати, і сказав мені, говорячи, оце таке Господнє слово до Зоровавеля: не силою і не міццю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот. Перед нами тут два види сили – це сила людини і сила Божа. Коли Бог з людиною стикаються і стоять перед проблемою, то людина, вона норовить перша вирішувати проблему. І як же можна отримати цю силу, друзі мої? Читайте Слово Боже. Ось звідси ви набирайтесь мудрості.